Народження дитини – це подія, яка є найважливішою в житті кожної жінки, яка безповоротно змінює життя, надає йому нового змісту. Це момент, коли ти починаєш відчувати відповідальність за чиєсь життя, коли тебе переповнює щастя, адже ти – мама. Мама – найдорожча в світі людина, в неї серце найтепліше, а руки найласкавіші. Найкращий друг – це мама, вона ніколи не зрадить. Мама – це людина, яка може замінити всіх, але її ніхто і ніколи замінити не зможе. Материнство – це нескінченне терпіння, віддача, любов, ніжність і мудрість. Любі наші матусі, від щирого серця вітаємо вас з Днем Матері, висловлюємо вам свою повагу і шану та дякуємо за тепло, ніжність, ласку та турботу, які ви так щиро віддаєте своїм дітям. Дітки дитячого садочка номер шістдесят дев'ять приєднуються до привітань та висловлюють матусям свою вдячність.
Мама, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости.
Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добра мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Мамин день. День травневий, день весняний, квіти, трави весняні, навкруги куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину, між пташок дзвінких пісень, в серці кожної дитини йшов з любов'ю мамин день. В день такий приносять діти до мамів любов свою, в подаруночках і квітах кажуть: я тебе люблю.
Гарна ти, матуся, люба, дуже мила. Ти мене ще змалку звичаю навчила. І щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу рідну, рідну Україну.
Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світло. Мама, мамочка, матуся, я, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і яскрава.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була.
Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.